Вітаю! Вітаю! Давно не виходила до вас, нічого не розповідала, не викладала ніяких відео. Насправді багато якось справ, життя, швидко йде час. Ми отримали двадцять четвертий параграф нарешті. Це було непросто, це зайняло тут три з половиною місяці, майже чотири. Для когось це швидко, для когось це довго. В, в нашому районі, тут в районі Мюнхена, де ми знаходимося в нашій області, отримати параграф наші сусіди, наприклад, чекали рік. Тому ми вважаємо, що наш рекорд це, за нас, ну, це досить швидко, бо м-, і це не випадковість. Ми прикладали зусилля, ми цього хотіли, і ми дзвонили, ми писали, ми вели діалоги з міграційною службою, ми збирали всі необхідні документи, перекладали, ми робили все, ми питали людей, і тому ми раді, що ми отримали цей параграф. Мене запитують, а що далі? Що тепер? Ура! Що, як змінилося ваше життя? Да поки що ніяк воно не змінилося. Ми поїхали в джоб-центр, там взяли, м, стопку велику паперів, яку треба ще заповнити і їм відправити, і перехід з Ландерсамту до джоб-центру, він три-, триває, ну, десь говорю, декілька місяців. В цей період немає виплат, немає допомоги, а, поки ви чекаєте. Отак. Потім, сподіваємося, буде краща страховка, більше послуг і якось вже покращиться життя. Ми дивимося варіанти житла, бо тепер ми можемо брати житло по міркам джоб-центру, ну так, по закону. Ще не знаємо, як воно по факту. Шукаємо житло, хочемо с-, житло в нашому селі, тому що якщо ми поміняємо житло, ми міняємо і школу. Школа у нас чудова в селищі, ми не хочемо її міняти, дуже близько зараз від нашої кімнати в комунальному будинку. І дитині дуже подобається, прекрасні вчителі, адаптація, вже якісь у неї друзі з'явились, тому як мінімум рік ми хочемо ще побути в цьому селі. От. <clears throat> Так що шукаємо, чи можна щось зняти в селі, щоб джоб-центр це оплачував. Дізнаємося це питання. Стосовно роботи, питаєте, так що ж у вас з роботою? Ви вже маєте параграф. Маємо параграф, а право на роботу е, офіційно так, неофіційно ні. Е, чому? Щоб піти на роботу, ми маємо е, да, показати е, сертифікат про знання рівня мови роботодавцю. Е, ми не маємо цього сертифікату, бо ми ще не закінчували курси. Але хороша новина, я вже отримала запрошення на курси, бо я ще місяців три тому відправляла лист з проханням, будь ласка, дозвольте курси мені пройти, я ще не маю параграфу, і мені ось пару днів тому прийшло повідомлення, що так, ви можете е, відвідувати курси. Я буду вчити мову, потім здавати екзамен, і потім з цим сертифікатом я буду йти кудись на роботу. Чоловік ще не отримав права відвідувати курси, коротше, чекаємо. А що ще я хотіла вам розказати? Хочеться дуже коротко, знаєте, щоб нічий час не забирати.
Погода, погода радує, можу сказати, що осінь тепла, сонячна, дощів менше, ніж я думала. От зараз ми приїхали на озеро в місцеве містечко, яке тут є неподалік. Тут дуже гарно, качечки, дитячий майданчик, дітки гуляють. А, тому ось так. А, що ще цікавого? Пишіть коментарі, я завжди на них відповідаю. До речі, чула, що в Мюнхені а, не тільки на Дахауштрассе біженський центр, а ще є дві адреси, де приймають біженців. А чи будуть приймати, я більш точно про це дізнаюся і вам а, напишу чи повідомлю. А, що ще? А от бачите, мені донечка таку прикрасу зробила. Що значить мама е, дівчинки <laughs> щось намагається мені робити. Донечка дуже любить школу, адаптується за чотири. До речі, ура! Вчора було чотири місяці, як ми знаходимося тут, саме в цьому районі, і, і майже п'ять місяців, як ми знаходимося в Німеччині. Дитина вже говорить деякими німецькими фразами. Ми вчимо німецьку через урок онлайн там на Ютубі, через програмки різні на телефоні. Вже трошечки два слова якісь можемо зв'язати, там, там хто я, що я хочу чи що я люблю. Але вчити треба кожного дня. Ми хочемо вчити мову, нам подобається. Я ще хочу підтягти англійську. І, до речі, ми ні разу не брали е, послуги перекладачів, коли займалися документами, тому що чоловік знає англійську, і це дуже-дуже нас виручало. Ось так поділилася з вами коротко е, про наше життя. В гуртожитку жити непросто, і це ще та закалка, коли ти жив окремо, <laughs> але нічого, ми з цим справляємося і будемо далі справлятися. Це етап, який треба пережити. Ми за все вдячні і рухаємося далі, бо хто рухається, той має результати. Хто вміє помічати прекрасне навколо, той більше має цього прекрасного. Бережіть себе, приймайте рішення на вашу користь, і буде вам добре.